Усім привіт! Завжди виникає питання, який димохід має бути для встановлення каміну чи печі. Є багато параметрів, і один з них – це який матеріал. Матеріали можуть бути різні. Це може бути ваш змурований димохід з повнотілої цегли, хорошої якості, з заповненням усіх швів, він якісний, гарний, він може працювати, він має право на життя. Другий варіант – це використання вашого димоходу з цегли і з використанням гільзування з нержавіючої труби. Одностінної нержавіючої труби, яка вставляється в ваш димохід цегляний. Третій варіант. Димохід може бути окремо стоячим і виконаний з сендвіч труб, коли внутрішня труба – це нержавійка, утеплювач і зовнішній кожух. Четвертий варіант, і як на мене він найкращий і найякісніший, це використання керамічних димоходів. Цей продукт в Україні ще не є дуже поширений, але вся Європа його використовує, тому що він довговічний і безпечний. Яке його січення має бути? Будь-яка камінна топка або піч має вихідний патрубок певного січення. Припустимо, у вас є камін, у нього вихідний патрубок діаметром 200 мм. Рекомендація: не завужуйте димохід. Це забезпечить вам довговічну, правильну роботу і відсутність проблем з тягою. Третє питання, яке дуже поширене, яка його висота? Пряма ділянка димоходу завжди має бути не менше 5 метрів. Якщо це виконувати в вашому випадку, у вас не буде проблем з тягою. Як має бути зміщений димохід, закінчення димоходу по відношенню до вашого даху? Це є складніше питання, там є певні принципи, це має бути не нижче вашого конька, в принципі, так якщо просто пояснити. І все рівно потрібно враховувати географію вашого будинку, розташування вашого будинку та розу вітрів. Обов'язково забезпечте ревізію вашого димоходу для чистки. Так, при використанні каміну ви будете палити сухі дрова, у вас не буде сажі, у вас не буде з тим проблем. Проте за 5, 6, 10 років все рівно треба буде туди його почистити. По-правильному кожного року потрібно робити огляд. Якщо у вас буде ревізія, це буде зробити дуже просто, легко і швидко.